Вітаю найкрасивіших жінок! Рада бачити вас на своєму каналі. І отож розпочнемо. Наш перший урок буде посвячений диханню, концентрації уваги та нашим замочкам. І почнемо ми з концентрації погляду. Чому так важливо зосереджувати свій погляд на конкретних точках? Коли наш погляд блукає по кімнаті, ми не можемо сконцентрувати, а погляд – це розум. Ми не можемо зосередитися на чомусь одному, і наш розум буде блукати, і ми не зможемо вистояти ту асану, видержати, зрозуміти, для чого вона, тому ми концентруємо увагу на точках. Які це точки? Це можуть бути пальчики рук, пальчики ніг, погляд наверх, погляд між брів, погляд на пуп. Тому я буду вас навчати асан, я буду говорити, дивимося вверх на великий правий палець руки, то ви будете знати, що це ми тільки дивимося на великий палець. І блукати погляду не потрібно, бо це ще може призвести до різного роду травм. Коли ми неправильно будемо виконувати асану, неправильно будемо тримати голову, десь різко крутнемо, то це може призвести до травматизму, але ми цього уникаємо. І тому погляд зосереджуємо на певних точках. Це перше – концентрація уваги. Друге – це дихання. Дихання в йозі називається пранаяма. Прана – це означає енергія. Ми накопичуємо енергію всередині себе. Так як зазвичай статична людина дихає легенями всього десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків. І з цього випливає, що ми часто хворіємо, у нас слабий імунітет. Тому в йозі ми розробляємо свої легені, щоб бути здоровими, красивими і щасливими. І почнемо. Перейдемо до наших пранаям. Ви можете встати, можете сісти в любу зручну вам позу. Я сідаю так, ніжки під себе. Головне, щоб ваша спинка була пряма. Голівонька, маківонька ніби тягнеться вверх, плечики трішки назад. І тут зробіть свій вільний вдих і вільний видих. І перший тип дихання – це повне дихання йоги. Що таке повне дихання йоги? Це дихання, яке починається з животика а закінчується на основі горла. Тобто повітря зразу поступає в животик, наповнює далі нижню частину легень, піднімається вверх, розширюючи нашу грудну клітину, заповнюючи верхню частину легень і закінчується десь на основі горла. Видих повністю протилежний. Опускається грудна клітина, повітря витісняється з верхньої частини легень, з діафрагмального дихання і закінчується стисненням животика. Гіперболізовано це виглядає ось так. Це я показала вам гіперболізовано, насправді це виглядає всередині набагато яскравіше. Тому покладіть одну ручку собі на грудну клітинку, іншу вище пупка і пробуємо. Надуваємо животик на вдосі, розширюємо його. Піднімаємо повітря вверх і закінчуємо вдих десь на основі горла. І видихаємо, опускаються плечики, грудна клітка і останнім здувається животик. Можете прикрити очі і прослідкувати за цим диханням. Вдих і видих через ніс. Ми не робимо зайвого навантаження на серце, то дихаємо тільки носиком вдих і видих. Користь від дихання неймовірна. Ми збільшуємо об'єм легень, ми зміцнюємо свій імунітет і також дихання впливає на нашу осанку. Тому дихати, вчимося дихати правильно. Це був перший тип дихання, і ви його можете виконувати від трьох до п'яти хвилин. З кожним разом ви можете збільшувати свій цикл дихання, наскільки, наскільки вам буде комфортно. Наступний тип дихання – діафрагмальне дихання. Діафрагма у нас десь там, де закінчуються нижні ребра, знаходиться діафрагма. Зазвичай люди не вміють дихати діафрагмально, тому що тісний одяг, сидячий образ життя. Ми ніби вдихаємо і втискаємо повітря в себе. А діафрагмальне дихання – це навпаки, ми розширюємо животик, ніби ребра хочуть розійтися. І видих. І зараз покладіть собі одну, можете одну ручку, можете дві, і відчуйте, як наповнюється живіт повітрям. І видих. Зосередьте свою увагу на наповнюванні живота повітрям і на стисненні.
Вдих. Видих. Плечики при цьому залишаються на місці. І за статистикою це найкращий спосіб дихання. Просто про нього забули. Третій тип дихання – дихання уджай. Це ще один тип дихання, який заслуговує на вашу увагу. Дихання уджай, дихання переможця. Це такий голосний, шумний вдих та видих. Зараз ми з вами потренуємося робити просто видих. Як це відбуватиметься? Ми робимо вільний вдих. А на видисі ми кажемо звук х. Так, ніби ви хочете затуманити дзеркало. І тепер спробуємо це зробити разом. Робимо вдих. І кажемо звук х. А тепер спробуйте вимовити цей звук із закритим ротиком. Вдих. Язичок у нас, корінь язика, під, прикріплений до верхнього піднебіння, до верхнього неба. Ми тримаємо там язичок між до верхніх зубок. І на основі горла ми видихаємо звук Х. І тренуємося робити таким самим вдих. З перших разів у вас може не вийти, але не зупиняйтеся, а головне практикуйте. І на десятий раз у вас точно все вийде. Практикуйте, і все буде добре. Цей тип дихання, дихання уджай, ми застосовуємо під час цієї практики, під час виконання асан. Вона нам допомагає заглибитись в позу, зрозуміти себе тут і зараз. Ще один тип дихання, який заслуговує на вашу увагу, це наді шодхана. Наді шодхана – це відкриття багатьох енергетичних каналів. Існує теорія, що в нашому організмі сімдесят дві тисячі каналів наді. І якщо один з цих каналів засмічений, то в нас може бути захворювання або змінений психологічний стан, тобто це засмічення одного з цього каналів. І тому правильне дихання наді шодхана розблоковує всі ці канали і приводить наше тіло і розум до гармонії.
Техніка виконання дихання наді. Ми готуємо великий безіменний, великий палець правої руки закриває праву ніздрю, а безіменний готуємо для лівої. Два пальчики вказівний і середній ми можемо поставити в точку між брів або сховати на подушечки. І тепер великим пальчиком закриваємо праву ніздрю, робимо вдих лівий, видих правий, вдих правий, видих лівий, вдих лівий, видих правий, вдих правий, видих лівий. Важливо пам'ятати, що починаємо і закінчуємо ми з лівої ніздрі. Це основні типи дихання, які бажано виконувати кожного разу перед заняттями. Або коли ви стресуєте, або коли вам хочете просто відпочити, скинути всі думки, то ви можете собі вибрати будь-який тип дихання і просто сконцентрувати свою увагу на диханні і подихати. Далі ми говоримо про бандхи. Що таке бандхи? Це замочки. Всього в нашому тілі існує три замочки. Це горловий замочок Джаландхара Бандха, діафрагмальний замочок Удіана Бандха і кореневий замочок Мула Бандха. І зараз ми більш детально розглянемо кожний з них. Горловий замочок Джаландхара Бандха. Техніка виконання. Робимо вдих, видих, затримуємо дихання і підборіддя опускаємо вниз. І тут же ж це виконує на замочок на затримці дихання. Тримаємо стільки, скільки нам зручно, не форсуємо. І коли хочемо зробити вдих, піднімаємо голову вверх. Робимо вдих, видих. І знову робимо замочок. І так ви можете виконувати декілька разів. Далі користь. Користь Джаландхара Бандхи – це продовження нашої молодості, нашої жіночності, а також масаж щитовидної залози, що гармонізує наш стан, гармонізує роботу правої і лівої півкулі. Користь від Джаландхари Бандха невимовна. Далі розглянемо замочок Удіана Бандха.
Ми техніка виконання. Робимо вдих, видих. Виконуємо горловий замочок. Це все на затримці дихання. І тут втягуємо м'язи животика в себе і вгору. І тримаємо, не форсуємо. Потім, як хочемо зробити вдих, розслабляємо абдомінальні м'язи, м'язи животика. Піднімаємо підборіддя вверх і робимо вдих. І ще раз. І так повторюємо декілька разів. Користь від Удіани Бандхи. Це масаж абдомінальних м'язів животика. Дуже допомагає, в кого проблеми з кишечним трактом, так, кишечно-шлунковим трактом, в кого є загроза опущення внутрішніх органів або запобігає опущенню органів. Тобто замочок Удіана Бандха також дуже корисний, і ми його виконуємо кожного разу перед заняттям, але якщо у вас критичні дні, то легенько або не виконуйте його зовсім. Третій замочок – мула бандха. Що ж це таке? В народі, можливо, ви чули такий вислів, це вправи Кегеля, або ще його називають вумбілдинг. Ми зжимаємо наші статеві м'язи, м'язи промежини і тримаємо їх в такому стані стільки, скільки ми можемо. Для учнів я рекомендую тренуватися на початку, це зробити вдих, видих, затримка дихання і зажати наші нижні м'язи. І при цьому в перших разах у вас може бути, коли ви підкручуєте куприк, зажимаєте на анус і таким чином зажимаються всі інтимні точки, всі інтимні м'язи, а потім ви вже научитесь робити це і зажимати саме м'язи матки, біля матки. Тому робимо вдих, видих. І зажали м'язи, тримайте. Тут можете дихати, можете не дихати. Тримаємо, скільки ви можете, розслабляємо м'язи. Вдих, видих. Дуже корисно при менструації. Для чого цей замочок? Він допомагає нам розкрити нашу сексуальність, почуватися більш жіночними, такими легкими, а також в кого проблеми з сечосистемою, Також дуже гарно допомагає або запобігає цим проблемам. Тому виконуйте вправи з диханням, замочки, концентруйте свою увагу. Це такі перші складові з йоги, на яких я далі в наступних уроках не буду детально так зупинятися, тому важливо, прослухайте цей урок, спробуйте на собі, чекаю ваші відгуки і до зустрічі завтра на наступному уроці. Намасте!